Ось. До речі, тут дуже легко можна пройти цей квест. Тобто не воювати із кривососами. Ось тут просто заникатись. Ну да ладно. Починається. Уже йдуть. Да, сволочі? Хм, нема. По ідеї вони повинні вже були прибігти. І на мене нападати. О, йдуть. Вилізли вони з лігвища. Давайте. Бачить мене скотина.